У світі, де панують тривога, хвороби та страх, є слова, що приносять спокій і силу. Це Псалом дев'яностий, молитва, яку читають у часи небезпеки, розгубленості і духовної боротьби. Його називають щитом віруючого, бо він захищає душу й тіло, зміцнює віру і повертає надію. Сьогодні ми розберемо цей псалом по рядках, щоб зрозуміти його глибокий сенс і відчути його живу силу. Хто живе під покровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього спочиває. Ці слова відкривають псалом і відразу задають напрямок – шлях до віри. Людина, що шукає притулку в Бога, перебуває під його покровом. Не під дахом дому, не за стінами фортеці, а під божественним захистом, який неможливо зруйнувати. Це місце духовного миру, де серце відпочиває від тривог. Кажу Господу, Ти пристанище моє і захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Це сповідання віри. Коли людина промовляє ці слова, вона ніби відкриває ворота до віри. Вона визнає: я не все можу сам, але в мене є Бог, на якого я покладаюся. Так народжується внутрішній спокій і впевненість у завтрашньому дні. Він визволить тебе з сіті ловця і від згубної пошесті. В давнину сітка ловця була пасткою для птахів. Сьогодні це будь-які життєві пастки – брехня, страх, хвороби, підступність людей. Бог обіцяє визволення від усього, що може зруйнувати душу. Його захист діє невидимо, але по-справжньому, як щит між нами і злом.
Плечима своїми покриє тебе, і під крилами його будеш безпечний. Тут образ ніжності. Бог порівнюється з птахою, що вкриває своїх пташенят крилами. Це не просто захист, це турбота і любов. Під його крилами людина відчуває тепло і спокій, навіть коли довкола буря. Не злякаєшся жахів нічних, ані стріли, що літає вдень. Ніч – це сином страху і невідомості. Та той, хто з Богом, не боїться. Страх зникає, коли в серці живе віра. Вдень чи вночі, у темряві чи на світлі, Божий покров залишається над тим, хто йому довіряє. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Ці слова про силу духовної недоторканості. Коли навколо все руйнується, коли люди втрачають надію, віруючий стоїть твердо. Бог береже його серед хаосу. Це не обіцянка життя без трудностів, а обіцянка, що труднощі не зламають тебе. Тільки очима твоїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Псалом нагадує, справедливість існує. Бог бачить усе, і зло не залишиться без відповіді. Людина, яка живе по совісті, побачить, як зло саме себе знищує. Бо ти сказав, Господь уповання моє. Ось головна причина Божого захисту – довіра. Не ритуали і не слова, а щире серце, яке каже «Ти моя надія, мій Творець, мій захисник». Так людина стає непохитною, як скеля. На руках понесуть тебе ангели, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою своєю. Ці рядки – одне з найутішніших Божих обітниць. Бог посилає своїх ангелів, щоб вони охороняли нас на дорогах життя. Іноді ми навіть не помічаємо, як дивом уникаємо небезпеки. Але саме це і є дія небесних сил. На змія і Василіска наступиш, потопчеш лева і дракона. Це символи зла, страху і спокус. Лев – це страх, змій – обман, дракон – темрява. Але людина, наповнена Божою силою, не боїться їх. Вона не лише захищається, вона перемагає. За те, що він полюбив мене, визволю його, захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Тут сам Бог промовляє. Не страхом, а любов'ю людина притягує Божу допомогу. Коли ми любимо Бога не зі страху, не з користі, а щиро, Він стає нашим особистим захисником. Визве до мене і почую його. З ним я в скорботі, визволю його і прославлю його. Це серце псалма. Бог не обіцяє життя без випробувань, але обіцяє бути поруч, коли вони приходять. Він чує кожен подих, кожну молитву. І коли настає час, визволяє. Довготою днів насичу його і покажу йому спасіння моє.
Завершувальний рядок – це підсумок усієї віри. Той, хто довіряє Богові, отримує не просто довге життя, а життя, сповнене сенсу, внутрішнього світла і спасіння душі. Псалом дев'яностий – це не просто давній текст. Це жива молитва, яку можна читати вранці, перед дорогою, під час хвороби або коли серце тривожиться. Кожне слово як невидима броня. Головне – читати його з вірою, а не як магічний оберіг. Якщо слова цього псалма відгукнулися в вашому серці, поставте вподобайку, напишіть у коментарях, коли Бог захищав вас у важку хвилину, і поділіться цим відео, щоб інші теж знайшли втіху. Хай Господь благословить вас і ваш дім.